Майже шістсот тисяч людей зазнали радіоактивного ураження після Чорнобильської катастрофи. Найбільшу дозу радіовипромінення отримали саме ліквідатори аварії – військові, пожежники, міліціонери. Багатьох вже немає серед живих. Вшанувати їх подвиг прийшли до меморіального кургану Героям Чорнобиля прем'єр-міністр, спікер Верховної Ради та голова ка ем де а. До табличок із іменами героїв лягли квіти й від тих, хто вижив після атомної трагедії.
восьмого мая призвали на переподготовку. И буквально через два часа мы уже на машинах завозили бетон и свинец. Я сам из Броваров, так что. Но тогда не спрашивали. Партия требует, комсомол. А кто, как не я? Понимаете, есть девиз такой.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завершили зведення саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. І вже шість років у цей день вшановують в Україні ліквідаторів. У Києві нині мешкає понад дев'яносто тисяч чорнобильців, і чи не найбільше їх у Деснянському районі. Тут свій меморіал. Пам'ять героїв вшановує голова ка ем де а. Напередодні місто передало Центру радіаційної медицини дороговартісну партію медикаментів, а близько сорока родин чорнобильців стануть щасливими новоселами.
Ми будемо сорок дві квартири давати тим, хто стоїть в черзі. Вчора закупили на майже чотири мільйони медикаментів, передали в ті лікарняні установи, які надають медичну допомогу. До Дня Незалежності ми також сорок квартир надали.
Ці фото ліквідаторів – мешканців Святошина. Вони пішли із життя не так давно. Тут, біля пам'ятника чорнобильцям, щороку збираються сім'ями. Приходять вдови, друзі, колеги героїв. Пані Марія тримає у руках фото свого чоловіка. Сім років тому його життя також забрала хвороба родом із Чорнобиля.
Четыре месяца проработал. И когда он пришел, он начал сразу же болеть, он начал. На коже начали, это всякая э, сыпь. В две тысячи пятом году он умер, рак кожи у него был. Э, болел очень долго.
Також у колонній залі мерії ліквідаторам аварії на ЧАЕС голова ка ем де а Олександр Попов вручив подяки та пам'ятні медалі. Юлія Кирієнко, Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».